Звертаємось до вас, мешканців будинку 16 по вулиці Крамаренко. З грудня 22-го року в колишньому приміщенні жіночої консультації поселили внутрішньо переміщених осіб. Ми допомагали цим людям, спілкувались про потреби, приносили одяг, посуд, підтримували як могли. Але у нас існує велика проблема. Іде літо, там така антисанітарія, воніща невиносима. Даже людям з тих під'їздів чутно таке. Полізли таракани.
Ці люди і так настраждалися. І якщо їм рішила наша влада допомогти, то хай би вони їм такі прийнятні умови створили. От хай знімуть ось, хто приїхав до нас, от в яких умовах там. Іде дощ, вони під тим ганочком, як кури, сидять, а